Вітаю! Я засновник MeGoElectric UA. Ми займаємося розробкою доступного по ціні електромобіля, в який зможе сісти будь-яка людина і почати рух через 5 секунд. Надалі, коли я кажу про людей, то маю на увазі всіх, хто постійно пересувається у кріслах колісних. Чи знаєте, скільки часу займає у людини сісти у авто, яке конструкційно для неї не створено? А головне, що це можуть робити не всі, хто має ураження спинного мозку та інші хвороби. Поки що нічого кращого не вигадано, якось так перевозити людей, і це через те, що наявну модель пристосовують під таку потребу. А головне, що це досить дороге рішення. А це й інші рішення для того, щоб людина могла бути мобільною в місті станом на зараз. Вони неефективні та дорогі. А чи знаєте, скільки наших потенційних покупців у загальному населенні Землі? Всесвітня організація здоров'я стверджує, що це 1% від 8 мільярдів. Вражає? Припустимо, що наші авто купить лише 1% від цього 1%. Цифри ви бачите самі. Отже, чому ми? В минулому році MeGoElectric переміг у європейському конкурсі JumpStarter з електричною вантажівкою. Це зелене авто вже виробляється серійно. Воно підтверджує, що в нас є досвід створення та виробництва електричних автівок. Модель для людей у кріслах колісних має раму та просторовий каркас, який забезпечить потрібний рівень безпеки. Таку саму концепцію мають, наприклад, сучасні трамваї. Наше авто зможе сідати на землю, завдяки чому людина просто заїжджає у салон, фіксує крісло перед кермом та одразу може починати рух. Варто зазначити, що наші покупці зможуть працювати на цій моделі. За нашими підрахунками, якщо в такому місті, як Львів, буде 112 наших авто, то вони зможуть задовольнити потреби у мобільності для всіх львів'ян у кріслах колісних. Модель нашого бізнесу проста. Ми будемо виготовляти авто під замовлення для приватного клієнта чи юридичної особи. Це прямі продажі. Завдяки тому, що ці люди – це вже сформована група у будь-якому суспільстві та є профільні організації, які працюють для них, тому нам не треба витрачатися на масовий маркетинг. Зараз ви бачите всі етапи подальшого розвитку. Зазначу, що вже до кінця наступного року ми плануємо вийти на ринок з готовим продуктом. Для побудови першого прототипу ми зараз маємо 7 тисяч євро, 5 з яких ми зібрали на платформі з краундфандингу «Моє місто». А ще наш проєкт вийшов до фіналу конкурсу JumpStarter 2024. У листопаді ми знову плануємо перемогти у розділі Urban Mobility та отримати 10 тисяч євро, які витратимо на прототип другого покоління. Також у нас є підтримка від німецьких профільних установ. Дякую вам за увагу та залюбки відповім на запитання.
Сергій, не знаю, чи чутно, але вся команда, всі, як це, одногрупники підтримують. І моє питання до членів журі, чи є у вас запитання уточнюючі до Сергія?
В мене є питання. Чи чути мене?
Будь ласка. Так, Богдан.
Питання таке. Питання, чи могли б люди з інвалідністю використовувати ці автомобілі як таксі для звичних потреб, як це ми знаємо в місті? Чи могли б вони таксувати, грубо кажучи, з цими автомобілями? Чи це передбачує такі автомобілі?
Так, саме головний вплив, який зроблять ці автомобілі у українському суспільстві, це те, що на цих авто самі люди у кріслах колісних зможуть працювати для людей у кріслах колісних. Отже, до нашого розрахунку, наприклад, для Львову, що якщо буде 112 таких автівок на місто, в яких люди будуть бажати працювати саме на них, і це навіть може бути не самі люди у кріслах колісних, а люди без інвалідності, то завдяки цим авто, службі таксі для людей у кріслах колісних, вони зможуть задовольнити всі потреби у мобільності для всіх людей у кріслах колісних у Львові.
Угу, дякую.
На цій автівці зможуть працювати як люди у кріслах колісних, так і звичайні люди, але надавати при цьому послуги для людей у кріслах колісних. При цьому автівка розрахована на 2 плюс 2, тобто дві людини у кріслі колісному та дві людини без інвалідності зможуть розміщатися у стандартному салоні цієї автівки, а передбачена ще й розширена версія.
Дякую.
Дякую. Будь ласка, Артем.
Так, трошки розкажіть, будь ласка, як ви бачите збут ваших електромобілів? Ну, він не дешевий, і хто його має купити, як, за які гроші? І друге одразу питання щодо обслуговування, бо будь-який автомобіль, навіть електро, потребує обслуговування, бо це механізм. Да? Як ви будете з цим питанням працювати?
Почну з другого питання. Це звичайна автівка, і як звичайну автівку, як будь-який Mercedes чи Volkswagen, ви можете обслуговувати як у дяді Вані в гаражі, так і у офіційного дилера. Якщо ми будемо бачити запит на саме послуги від нас, послуги по ремонту та чогось подібного, ми запровадимо такий сервіс. В разі чого це звичайна автівка, яку можна буде ремонтувати, налагодити і тому подібне в будь-якому виробничому автомобільному центрі. Тут немає питань, тим паче, що електрична автівка технологічніше, гораздо більш практична, ніж там тисячі запчастин у двигунах. А хто його буде купувати? Люди у кріслах колісних, які бажають пересуватися в персональному авто. В цьому випадку в Україні Є люди, які купують собі BMW чи Mercedes і перероблюють їх під ручне керування. Це не треба доводити. І такі самі люди, у нас є досвід спілкування з ними, і не одне інтерв'ю, і не десяток інтерв'ю, які стверджують, якщо б у них була автівка, в яку можна сісти одразу двом людям у кріслах колісних, як, наприклад, сімейна пара досить відомих українців, наприклад, вони саме це стверджували, це було б чудово для них. Тобто, звісно, не всі люди у кріслах колісних зможуть собі це придбати, але ми навіть вже спілкувалися з банками про програмах розсрочки, які впевнено кажуть, що так, люди у кріслах колісних, вони мають і сталий дохід, ну, ми розуміємо, все, про що все, і тому вони навіть готові будуть кредитувати такі програми купівлі. Ну, а тим паче, що, як я вже сказав, якщо раз...
Я буду, Сергію, я буду вже переривати, тому що час вичерпано.
Угу. Зрозумів, звісно.
Да. Дякую дуже. Всі інші там коментарі або запитання, все є в презентаціях, в імпакт-стратегії, фінансах.
Так, за бажанням люди у кріслах колісних зможуть на нашій автівці заробити собі на свою ж автівку.
Угу. Дуже дякую, Сергію, за те, що презентували.